Вона народила донечку, та її не пускають до рідної хати, бо бідна. На Миколаївщині жінка разом із дитям змушена жити в пологовому. Житлова комісія визнала її будинок непридатним для життя. Нині за двадцятирічну породіллю сироту заступилося все село. Кому не догодила, дізнавалися наші кореспонденти.
Назвали Сашенька. Олександра Вікторовна.
Люба не випускає донечку з рук. Її екстремальні пологи припали саме на січневі морози та заметілі. Дістатися з її села до райцентру було неможливо. Сусід власним трактором розчистив дорогу, але одразу потрапити до лікарні все одно не вдалося.
І тридцять першого числа за четвертим заходом уже до мене добралася скора помощь.
Народжувати у дорозі не довелося. Любу таки встигли довести до пологового. Мама-одиначка народила здорову дівчинку. Новонародженій Олександрі сьогодні вже дванадцять днів. І дівчинка, і мама почуваються добре. Проте і досі живуть у пологовому. Додому молодій мамі не можна. Житлова комісія визнала її дім непридатним для проживання. Наполягає, аби Люба їхала з малям до притулку.
Немає в нас дров, щось по будинку зауваження там дали. Ну все це можна зробити, виправити, допомогти, і будуть дрова, і все.
Два роки тому помер Любин батько. Дівчина залишилася сиротою. Допомагали їй усім селом. Коли дізналися про висновки комісії, отетеріли. Односельці вмить влаштували толоку. Хтось дрова привіз, хтось одежину, хтось копійкою допоміг.
Фермер привіз цій сім'ї дрова, а хлопці з сусіднього села приїхали і просто попиляли, безкоштовно попиляли цій дитині дрова. Із-за того, що людина бідно живе, це не значить, що її треба переселити в якусь резервацію, і щоб та дитина там з тою своєю дитиною.
Люба до пологів працювала санітаркою психоневрологічного інтернату. Її директорка і скликала комісію, яка вивчала житлові умови породіллі. Перша перевірка показала, що все гаразд. Хата доглянута й чистенька, хоч і без вигод. Але так живуть мільйони українських селян. Для немовляти сусіди допомогли придбати нове ліжечко, одяг та іграшки. Але директорку інтернату і це не переконало. Скликала другу комісію, яка й визнала будинок непридатним.
Це не то, що ми там її хотіли чи одібрати дитину, чи я просто хотіла для покращення умов життя. В селі живуть одні, одні старики, ну і неблагополучні там е, сім'ї.
Люба й досі не збагне, чому її керівниця зненацька так почала нею опікуватися.
Я <clears throat> кажу, що в мене все нормально. Чого до мене тільки, але до всіх сімей, в яких є діти, які гірше живуть, чим я, не перевіряють условия. Вона каже, що розмова не про інших, а про мене.
Знімальна група вирушає до будинку Люби. На порозі нас зустрічають члени вже третьої комісії.
Ну, от зараз ви подивились, як вам умови проживання.
Задовільні.
Утім, ухвалу, чи може жінка повернутися до своєї хати, комісія винесе лише за кілька днів. А Люба чекає, не дочекається, коли ж нарешті повернеться додому у рідне село, адже там на неї чекають і люблять.
Мені лучше вдома.
Дома є всі условия, дома рідні.
Віра Шестакова, Іван Фоміченко, програма «Вікна», С Т Б.